Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео зробимо короткий огляд цін у Ірландії на дрова. Ось я купив такий мішечок дров за 6 євро. І подивимося, що ми можемо отримати за 6 євро у Лідлі, тому що Lidl — це один з найдешевших магазинів. Ось я їх поколов, і подивіться, яка купа. Велика? А тепер дивіться так. Оце поліно поміщається мені на долоню. І ось беремо, складаємо це все докупки. Ось така купка дров. Беру для порівняння те, що є під рукою. Давайте шапку візьму. Ось розмір шапки і розмір купки дров. Прямо таки нічого. А бачив кубічний метр дров поколотих. Тут коштує 300 євро.